Щоб відчути усю красу і насолоду від цього шарфа палантина, до нього треба просто доторкнутися, подивитися. Уже оці ворсинки говорять про його тепло, яке він буде віддавати тому, хто його одіне. А завдяки ось цим цікавим переходам ми можемо його носити з будь-яким верхнім одягом. Тут до нього прийшов мій котик і теж хоче перевірити, чи тепленький він, чи ні. Ну що, Сірко, овечкою чути, так? Натуральненьке.